Понад 37 надзвичайних ситуацій на воді сталося від початку року на Вінниччині. Аби в черговий раз жителям області нагадати про правила поводження на ставках та річках, рятувальники провели спеціальні навчання, де змоделювали можливі небезпечні ситуації та продемонстрували свої дії з порятунку людей за різних умов та з використанням різних засобів. На одному з пляжів Південного Бугу навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій. Різні сценарії з порятунку людей розробили бійці ДСНС. Один із них – порятунок чоловіка, який втратив свідомість, і за допомогою рятувального кругу чи поплавка Малібу водолази його витягують із води.
Якщо наш потерпілий у свідомості, саме головне правило – не панікувати. Потопельника бажано рятувати в декількох чоловік. Одному зробити це важко, майже неможливо. Твоїх сил може не вистачити. Ось, якщо він у свідомості, ми не панікуємо, швидко направляємось до нього найближчим шляхом, пливемо, підпливаємо до нього бажано ззаду, так як він може за вас вхопитись, вас вдарити і буде топити вас разом із собою. Тягнути за вуха, волосся, одяг, якщо ви у одязі, і тому подібне. Якщо ж так вийшло, що ви підпливаєте до його лиця, вперед нього, вам потрібно пірнути на відстані 2 метри від нього і розвернути його у воді за допомогою ніг, спини або виплисти ззаду нього, так, щоб ви опинились ззаду, і взяти його правильно і транспортувати в найближчу сторону до берега.
Також надзвичайники розповіли про порядок надання домедичної допомоги людині, яку врятували з водойми і доставили до берега, та продемонстрували різні спецзасоби.
Є такі три види утоплення, тобто це істинне, вологе, це коли вода безпосередньо потрапляє у легені. Також є асфіктичний при змиканні голосової щілини, при цьому людина буде біленька, так як при вологому буде синюшня. І є синкопальне, тобто це рефлекторна зупинка дихання і серцебиття. Це буває скоріше, найбільш поширеніше у жінок, у дітей, це при холодній воді, при удару в холодну воду. Потрібно діяти якнайшвидше, тому що після 70 хвилин вже відбуваються незворотні дії в організмі.
Такі навчання слугують нагадуванням людям про правила поведінки на ставках та озерах перед початком літнього сезону.
Якщо ми говоримо про літній період, то це передусім ігнорування всіх застережень, використання для купання невстановлених місць, плавання у нетверезому стані і щодо дітей це недогляд дорослими.
Працівники ДСНС провели інформування населенню поблизу пляжа та нагадали про найголовніші правила безпеки поводження на воді. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».